Доброго дня, друзі! Слава Україні! Героям слава! Сьогодні ми мотижемо, 16 червня. Вон мотига. Мотижемо кукурудзу. Чого її мотижемо? Місцями є на цьому полі, тут воно невелике, ваточник. Його важко убрати, але ми його підпалили. У верхньому правому углу буде ссылка, чим ми тут бризкали кукурудзу, кому цікаво. Покажу, як ваточник припалив. Дивіться, як його покрутило. Ну, його треба нам підрізати, трошки промотижити, щоб менше його було, менше він розмножався. Ось видно, де не припалений, а ось як покрутило. Чомусь тут не взяло, не знаю. А може, він другий виліз за це время. Покрученого багато, показую. Покрутили великий. Його ось підрізали. Ну, що підрізали, що не підрізали. Трошки повирізаю. Мотижу я з бритвами. Гусяча лапка, як називають. Зараз я вам покажу, щоб було цікаво. Може, хтось по-другому. Кстати, скажіть, чи отут должні на плаваючому стоять, чи жорстко. Ну, у мене трошки він гуля, щоб не так сильно жорстко. Так. Ось щоб бачити, де кукурудза, як бритва проходить. Край у мене одна бритва стоїть. І тут гусяча лапка обрізана. Одна обрізана, бо другий раз можу до когось заїхати, малі стики, або десь хтось крутив, можу підрізати стик. Тому я обрізав, тоді менше вирізаємо стик. Є люди взагалі, я бачу, відкидають лапу, щоб сама стойка була. Ну, я так обрізав, бо в принципі нормально. Стики в мене нормальні, то можна і так. Це та сторона і та сторона. Так, опускаємо. Показати, як лапка, то есть ось все підрізано. Гусяча, а тут трошки більше. Ну, як уміємо, так і водимо. Що тут покажу по кукурудзі. Попередник у нас тут соняшник, вона трошки слабша, остальні поля чисті.
Соняшник поприпалюваний, ну щось він повністю не згорів, не знаю чого. Такий. Ну, зараз проріжемо. В принципі, вона чистенька, гарненька. Ну, місцями є тут такі очаги соняшника, його трошки підріжемо. І місцями я бачив, друга пішла волна соняшника, чому теж треба промотижити. Ось друга волна, бачите, він не припалений, нормальний соняшник. Вирішили, що промотижимо. Не спіша, не так тут багато мотижить. Завтра, може, навіть поїду мотижить соняшник. Там уже включуся, побачите, яка там ситуація. Ну так, поприпалюваний чогось, не знаю. Ваточник гарно взяв, а соняшник все такий. Чи він щахне, чи не щахне. Помаленьку чахне. О, можна пшеничку показати. Тоже ваточник цей розмножається. Ну, як правило, це або після соняшника його багато, або після пшениці. Де ми бризкаємо кукурудзу або сою, то там він припалюється. Бачите, повирізав. Ну, а в рядку, звісно, сталося, але його трошки покрутило, може навіть цвіту не буде. Це у нас пшеничка. Ну, це тут такий очаг ваточника, а там вона он, така темна, гарна. Трошки рідкувата, я сказав би. Такий фон. Може до 40 натягнемо. Хотілося. Вона покаже. О, жук є. Кузька вже сидить. Буду прийдеться бризкати скоро. Друзі, сьогодні 17 червня. Класно, коли кондьор є, да? В рубашечки сидимо. Правда, трошки жаркувато. Чого в рубашки? Я не то, що замерз, а руки згоріли. Поки в футболці був. Прийшлось рубашку надіти. Значить, що ми мотижимо? Соняшник. Чому так виходить? Гербіцид, яким ми користувалися, лободу не забрав. Ось можете побачити, лобода і маленька, практично він її не забрав.
Все остальне вроді нормально. Ну, також є очаги ж кукурудзи, ось бачите. Тому вирішили промотижити. Земля суха. Хотів показати ще свіріпу. Свіріпу забрало, а це тут проблема з лободою. Ну так, чистенько тепер. Вона і так чиста була. Кроме лободи і березка. Це не березка, але місцями є березка. Кукурудза погоріла, ну це поодинокі випадки. Ще сходять. Хотів показати десь очаг, який кукурудза, ось, бачите. Десь я приїжджав. Тут підриваємо, вона, по-моєму, з качана росте. Трошки вимотажили. Ну, я ходив, то в качану так витягнув цілий качан. Ну, це одна проблема, ось бачите, лобода підрізалася. Ну а друга проблема, що соняшник пізніше ось посходив. Поки він виросте і закриє, да, лободу, лобода спіна виросте, тобто буде грязним. Вирішили так помотижити. Не спіша хожу, звісно. Дуже довго повзаю. Ось дивіться, теж лобода, бачите, підрізали. Не підрізали, ну. Що то не підрізали, це за колесом. За колесом хуже підрізаються. Мотижу лапи. О, дивіться. О, знайшов, бачите? З качана росте. Гербіцид припалив, але вона все одно з качана росте. Так, положимо, хай так сохне. Тому і мотижимо. Лапи, бритви, щоб якомога більше забрати. Те, що не забрав. На наступний рік плануємо другим гербіцидом користуватися, більш сильнішим, якщо будемо соняшник сіяти. Бо щось це не наша культура, чесно кажучи. Такий він слабенький. Хоча на ту сторону там кращий, на цю слабше. Тут гірше зійшов, але тут було сухіше. Поки виорали. Як кажуть, лучше погана оранка осінню, чим хороша весною. Ну, у нас і весною хорошої не було оранки. Ну, так чисто, дивіться. Порівняємо.
Не знаю, чи камера передасть. Да. Ну, він і так чистувати, якби не лобода. Ну нічого, поповзаємо трошки, покатаємося, вже накатався за вчора, за сьогодні. Так, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, все буде Україна. Мирного неба, гарних цін, гарних врожаїв. Все буде Україна.